Криваве вітання від рашистів українським повітряним силам. Вчора близько двадцятої Вінниця та довколишні села здригнулись від потужних вибухів, які пролунали один за одним. То був ракетний удар по військовим об'єктам. Про це повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України. На жаль, є постраждалі. Тип ракет встановлюють відповідні служби. Карта тривог виглядала досить дивно. Спочатку лише Вінниччина та Луганщина, згодом почервоніли всі західні регіони. І почались повідомлення про потужні вибухи в багатьох містах. Згідно інформації з телеграм-каналу обласної ради, система оповіщення могла спрацювати пізніше, бо цей тип ракет складно перехопити через надвисоку швидкість.
Важко і на Харківщині, на півдні нашої держави, де окупанти намагаються сконцентрувати сили. Ключове зараз, як і раніше, це зброя для нашої оборони, зброя від партнерів. Кожного дня і без будь-яких пауз працюємо для посилення постачання зброї, для того, щоб відправляти на передову більш потужні і далекобійні системи. І на тижні очікуємо новин від партнерів щодо пакетів підтримки, хороших новин.
Надійне, безпечне, а під час тривоги відкрите для усіх.
Якщо сторонні мешканці приходять і хочуть на даний період укритися, ми їх пропускаємо, супроводжуємо сюди і надаємо можливість.
Укриття у трамвайному депо отримало позитивну оцінку від спеціальної комісії. І хоча будували його аж п'ятдесят років тому, у підземеллі чистота і порядок, бо ж слідкують за цим прискіпливо.
Ми завжди підтримуємо, тому що це захисна споруда, яка передбачає укриття наших працівників в будь-якій надзвичайній ситуації. Ми його щорічно проводимо косметичні ремонти і стараємося підтримувати, облаштовувати.
Перш за все розраховане сховище на працівників депо. Втім, з двадцять четвертого лютого сюди регулярно приходили перечекати тривогу і вінничани. Від початку повномасштабної війни та й зараз у сховищі залишаються навіть на ніч. Тож для зручності сюди спускають різні ковдри та подушки. Окрему кімнату виділили під вентиляційну, адже повітря має бути чистим та свіжим, навіть якщо усі двері закриті. Працюють тут електричні та механічні двигуни.
От у нас в ручному режимі подається повітря звідси і піде вже по повітропроводам всередину приміщення. Коли чисте повітря подається, воно подається одним повітропроводом, в разі забруднення подається через фільтри.
А щоб без інтернету чи мобільного зв'язку дізнаватися важливу інформацію, сюди спустили радіоприймач.
В захисній споруді необхідно знати, коли закінчилась повітряна тривога. Якщо необхідно десь якусь отримати інформацію від міської ради, там, З інших структур, з Де Ес Ен Ес повинен бути в нас зв'язок і, звісно, радіозв'язок.
Є у сховищі транспортної компанії і резервне освітлення, питна вода, засоби пожежогасіння та вбиральні. В укритті також є медпункт. У невеликій аптечці є джгути, бинти, різні таблетки, знеболюючі, перекис. Загалом те, що може знадобитися при наданні першої медичної допомоги. Комфортно та безпечно очікувати відбій повітряної тривоги тут можуть близько ста п'ятдесяти людей.
Хай кожна сльоза українця стане ядом для тисячі орків. Це слова вінничанки Ірини Дмитрієвої, яка постраждала від ракетного теракту та втратила свою донечку Лізу, якій навічно залишиться усього чотири роки. Напередодні жінка вперше після трагедії вийшла на зв'язок у соцмережах, зробивши допис в Інстаграм. Ірина розповіла, що досі знаходиться у лікарні, проте її моральний стан набагато гірший фізичного.
Мені здається, що Ліза чекає на мене вдома. Я на власні очі все бачила і пам'ятаю, але знаходжусь в іншій реальності. Не вірю, моя любов, моя кохана дівчинка. Ти була такою життєрадісною і навчила мене любити безумовно, незважаючи ні на що. На жаль, так мало часу я була твоєю мамою. Так мало. Кляті нелюди-рашисти вбили тебе і мене. Хай кожна сльоза українця стане смертельним ядом для тисяч орків. Їм немає прощення, тільки жорстока смерть ворогам.
Ірина поділилася власним болем і також подякувала усім, хто висловив їй свою підтримку. Нагадаємо, жінка з донечкою потрапили під обстріл у Вінниці чотирнадцятого липня, коли саме йшли на розвиваючі заняття. Ворожа російська ракета вбила чотирирічну сонячну Лізу на місці. Сама ж Ірина отримала важкі поранення.
На маршрут знову вийшов трамвай, який постраждав під час обстрілу в Вінниці чотирнадцятого липня. Нагадаю, тоді біля площі Перемоги саме проїжджали два цюрихські вагони. Серед них і розфарбований прапорами, і словами подяки за допомогу Україні від Швейцарії. Відновлений трамвай помітили на зупинці вінничани. На маршрут номер один електромережа. Муніципальний ринок знову вийшов той самий швейцарський вагон, що постраждав від рашистського теракту. На це вказує унікальний дизайн та ідентифікаційний номер трамваю триста тридцять дев'ять.
Ці кадри кожен передивився, певно, сотні разів. Момент прильоту вбивчих калібрів по Вінниці. Та варто переглянути ще раз, уважніше слідкуючи за діями перехожих, хто та як падав, які частини тіла закривав. Ексклюзивно для нашого телеканалу інструктор Євгеній зі своїм товаришем показують, як правильно згрупуватись, аби уникнути травмування.
Ми лягаємо, займаємо горизонтальне положення.
Руками робимо замок, закриваємо шию, голову повертаємо в сторону і відкриваємо рот, широко рот для того, щоб зменшити навантаження на барабанні перетинки.
Як додатковий захист для голови в такій ситуації в нагоді стане все, що є під рукою, як от чоловіча чи жіноча сумки.
Переходимо до ніг. Ноги ми схрещуємо, стискаємо максимально сильно сідниці. Бо всередині, посередині йде важливі артерії. Якщо зачіпиться, то людина за тридцять, за тридцять секунд втратить свідомість і не зможе сама собі допомогти.
Напружені м'язи – це ніби додатковий бар'єр, аби уламкам вибухового снаряду було важче прошити тіло і дістатись життєво важливих артерій. Лежати потрібно максимально притиснувшись до землі і ніяк інакше.
Якщо залягаємо просто на бік, ми збільшуємо свій силует. Для того, щоб його зменшити, ми наоборот повинні лягти е, на живіт. Краще всього шукати якусь заглибину. Але так як в місті цього це важко знайти, тоді ми бордюр, дерево, стовп, щось таке, що схоже до укриття.
Небезпечні ситуації все вирішують долі секунди, тому інструктор радить відпрацювати рухи до автоматизму.
Бажано відпрацювати це вдома, щоб мишечна пам'ять була. Лягти декілька разів, спробувати алгоритм дій, і вона запам'ятається і вже буде на автоматичному рівні виконувати.
Що таке життя під обстрілами, добре знає харків'янин Ілля. Він з родиною та маленьким сином переїхали до Вінниці в березні, коли вже не сила було сидіти в місті, яке накривала авіація, гради та смерчі.
У нас просто повітряні тривоги часто після обстрілів, тому що між запуском та прильотом буває до дев'яноста секунд, просто ти не встигнеш навіть, навіть вибігти в укриття. Тому там, де тебе застає обстріл, там ти й ховаєшся, якомога маєш змогу. Або в метро, або під, під бордюр. Більше, ну, нема сенсу кудись бігти, тому що там ти можеш загинути швидше. Дитину під себе, а на нього зверху. Голову накрити руками і підібрати ноги під тулуб, щоб так комочком, і в якусь канавку, типу ямки. Ну, тільки так. Нікуди не треба бігти і не можна бігти.
Знають, як діяти, коли поруч лунатиме вибух, і вінничани.
Потрібно впасти на живіт і прикрити голову руками з- зверху і не піднімати очі, бо щоб їх не пошкодити.
Да, і ще треба відкрити рот, щоб барабанні перетинки не лопнули.
Але
Падати, допустим, бордюр, закривати голову чи руками, чи сумкою, чи якусь вибоїну. Все ми це по телевізору дивимося, все в курсі.
Те, щоб піднятись із землі, є теж алгоритм. Від шоку та стресу люди можуть не відчувати біль і не помітити важке поранення.
Після того, як стався вибух, ми одразу ні в якому разі не піднімаємось, тому що може бути декілька ракет. Ми рухаємо руками, рухаємо ногами, Е, Перевіряємо себе на наявність кровотечі. Якщо все добре, то ми просто піднімаємося і рухаємось далі. Якщо в нас вже ми бачимо те, що є якісь, якась кров, ми стараємося собі надати домедичну допомогу.
Застати вибух може будь-де, якщо це приміщення спрацьовує правило двох стін. На кадрах, приміром, з вінницької кав'ярні видно, як працівниця швидко зреагувала і сховалась під стіл. Він і закрив її від фрагментів стелі, декору і уламків скла. Країна у війні, а тому потрібно уважно слідкувати за позначками укриття, де б ви не знаходились, оглядати територію, на якій перебуваєте, бо рятівними можуть стати дерева, паркани, бордюри, лавки та навіть бетонні вуличні кашпо.
Чорний густий дим зранку налякав вінничан. Його було видно з різних куточків міста. Та це не ворожі обстріли. Як з'ясувалось, палав будинок на вулиці П'ятничанській. На виклик прибули три пожежні машини. Розгорнулись швидко і розпочали гасіння. Працювали оперативно, бо шиферна покрівля почала стріляти. А довкола впритул сусідні будинки. І наслідки могли б бути набагато масштабнішими.
Ще тільки виїхавши з підрозділу, вже було видно дим. Тобто ми вже розуміли, що пожежа досить сильно розповсюджилась, розповсюдилася. Прибувши на місце, побачили, що горить покрівля житлового будинку. В першу чергу прийняли міри по знеструмленню, а також встановленню, чи є, чи можуть бути потерпілі для того, щоб далі планувати дії підрозділу.
На щастя, в будинку на момент пожежі не було нікого. Налякані сусіди розповідають, що встигли побачити.
Бачимо, що люди бігають, кричать, дітей на руки і вибігли. А тут сусіда пожежа.
Ковід серед нас. триста тридцять п'ять вінничан нині хворіють на коронавірусну інфекцію. З них тридцять шість дітей і вісім медиків. Про це звітує обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За минулу добу позитивний результат показали п'ять П Л Р-тестів у дітей. В Тульчинському – два, Козятинському, Ільницькому, Калинівському районах – по одному. На жаль, одну людину медикам врятувати не вдалося. Одужали дванадцять пацієнтів. Нагадаю, напередодні Міністерство охорони здоров'я дозволило введення другої бустерної дози проти коронавірусу. Четверте щеплення можуть отримати, зокрема, старші шістдесяти років і повнолітні, які мають хронічні хвороби. У департаменті охорони здоров'я Вінницької міської ради просять вінничан не легковажити зі своїм здоров'ям та робити повторне щеплення. Зробити це можна в будь-якому пункті чи центрі вакцинації абсолютно безоплатно.
Вони уважно слухають свою нову вчительку та наче губки вбирають інформацію. Через війну ця дітвора не змогла повноцінно отримувати знання та завершити навчальний рік. Серед маленьких чомучок і десятирічна Аріна. У Маріуполі дівчинка навчалася у четвертому класі.
Я скучаю за школой, я бы с удовольствием сейчас вот пошла и пописала что-нибудь. Мне нравится учиться тут в школе, тут все такие добрые, классно. По украинскому вот сегодня уже, наверное, все вспомнила, что забыла. А так, ну, в принципе, почти все еще помню.
Навчають дітей в одному з вінницьких ліцеїв. З ними займаються тричі на тиждень. Зазвичай вчителі проводять три уроки по сорок хвилин.
У вас буквально дві-три хвилиночки, вставляємо пропущені буквочки і далі будемо разом перевіряти. Пам'ятаємо, якщо крапочки, це вставити пропущену букву або з'єднати, так, з'єднати слово, так.
Математика, читання та українська мова – основні уроки, знання з яких підтягують вінницькі вчителі. Кажуть, попри перерваний навчальний процес і пережиті жахи війни, діти відкриті до спілкування та мають достатній рівень знань.
Очікувала, мабуть, що буде важко, але ну взагалі з першого уроку все було чудово. Взагалі. Ми познайомились одразу і розпочали працювати. Пригадуємо різні частини мови на українській мові, також працюємо з математикою. Саме основне повторюємо те, що вони, можливо, десь пропустили. Також читаємо з ними багато. Дітки взагалі розумнички, працюють, щось, якщо десь не розуміють, вони завжди запитують, активні дуже, працюють біля дошки.
Влаштувати дітям шкільний інтенсив за місяць до початку навчання вирішили маріупольці з центру підтримки спільно з Вінницькою міською радою.
Що війна почалася в лютому місяці, наші діти через окупацію або знаходилися в Маріуполі, або знаходилися десь в інших місцях, тобто навчальний процес був зірваний. І ми хотіли, власне, підготувати їх до нового навчального процесу з різних предметів. Ось ми зробили опитування серед батьків наших, які у нас зареєстровані в нашому телеграм-каналі, і дійсно ми зрозуміли, що є попит на це. Ми дякуємо щиро департаменту освіти Вінницької міської ради та особисто міському голові Сергію Моргунову за надану таку можливість підтягти наших маленьких маріупольців з знаннями, щоб вони вже пішли підготовлені першого вересня до школи.
Старанно читає казку про рукавички дев'ятирічна Валерія. Вона третьокласниця. Каже, вже скучила за школою. І хоч наразі літо, дівчинка охоче сидить на уроках.
Я вот э, немного разучилась там читать, а вот сейчас я уже читаю именно хорошо.
Запинками я читала пока, до того момента, пока не пошла сюда. Вот, вот уже я хорошо начала читать, вспомнила. Мне немного нравится математика, но также я люблю очень сильно рисование, ну и, ну и физкультуру. Это мои любимые уроки.
Поновити знання та знову сісти за парти зголосилася майже сотня учнів з Маріуполя.
Зараз на базі цього ліцею проходять курси для школярів першого-четвертого класу. А також ми запустили ще курси до школярик. Це саме ті курси для діточок, які будуть йти на наступний рік до школи. Вони будуть на протязі, на протязі цілого року займатися підготовкою, щоб вже на, на наступний рік, першого вересня, наші маріупольські діточки вже пішли з гарними знаннями до школи саме у Вінниці.
Заняття для маленьких маріупольців проводитимуть впродовж всього серпня.